Друзі, всім привіт! Вас вітає смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. Пам'ятаєте, оце моє відео, в якому я намагався зарядити дуже розряджені акумулятори, і в мене нічого не вийшло. І я думаю, що сьогоднішнє відео я назву «Робота над помилками». Давайте згадаємо буквально два слова, що у нас в цьому відео я робив ю пі ес для свого роутера. І для того, щоб його зробити, була така задача, як зарядити дуже розряджені акумулятори. Ось ці моменти, які в нас не вийшли. Я тут і заміряв їх, і робив, і під'єднував, і тестував цілий день. Бачите, ось такий у нас вийшов в кінці ю пі ес. Хто не дивився, дуже раджу подивитися це відео. Ось на другий день я зібрав дві схеми, я не зміг зарядити дуже розряджені акумулятори. Тепер давайте робити наше сьогоднішнє відео. Ось оця система, яка в мене не запрацювала, індикатор горів синім чи світився і він не давав заряд. Тому хтось мені писав, що я не так вставив акумулятори, переплутав плюс і мінус. Окей, приймається. І цим самим спалив плату, але ж не дві. Згадайте, хтось мені потім говорив, що тут поганий контакт на плюс чи на мінус, на плюс. Добре, я зробив роботу над помилками, взяв дві нові плати. Також взяв два холдери, в яких, зверніть увагу, тут такі пимпочки, стирчать контакти майже золоті. Тобто це ми відкладаємо, беремо дві плати, беремо два холдери, беремо два акумулятори, беремо дріт, все тепер збираємо завдяки паяльнику. Це все ми підпаяємо, зробимо і спробуємо ще раз зарядити. Ага, ледве не забув. Ще мені говорили, що потрібно використовувати зарядний блок, який не має сучасних протоколів. Будь ласка, є в мене ось такий блок. Сподіваюся, бачите, що рік виготовлення дві тисячі одинадцятий, п'ять вольт, один ампер. Зарядний блок Samsung, старенький, але ще працює вже. Навіть пооблазила з нього краска чи лак. Отже, будемо під'єднувати його до дуже старого. Якщо він не підійде, то я ще старший знайду. Отже, розпочинаємо. І розпочнемо ми з того, що щось давайте зламаємо. Дуже приємно було щось зламати. Тепер будемо ремонтувати, паяти. Візьмемо дроти для з'єднання ось десь такого розміру. Два червоних на плюс і два зелених на мінус. Буду робити їх однаковими. І зелений раз, і зелений два. Є. І акуратненько зачищаємо.
Дроти готові. Давайте за допомогою мультиметра пересвідчимося, що в цих акумуляторах є життя. Як бачите, є дуже мало, наближаються до нуля, але все ж таки вони щось мають в собі. Значить, будемо продовжувати з ними робити щось. Для пайки використовуємо паяльник PINECIL V два, фірмовий силіконовий дріт та зарядний блок на шістдесят п'ять ват. Тож збираємо і гріємо. Якщо будете самостійно повторювати мій досвід, звертайте увагу B плюс, B мінус, плюс до плюса, мінус до мінуса. Не переплутайте, будь ласка. Трішки флюса, буквально крапельку. Вмикаємо паяльник. Як бачите, розігрівається він доволі швидко. Мене це влаштовує, димок пішов. Порядок, можна працювати. Один плюс є. З мінусом робимо точно таку процедуру. Секунда і все готово. Дві плати готові, можемо їх підпаювати до холдерів. Он там всередині є плюс-мінус, ось плюс отут, а ось тут мінус. Головне тепер не переплутати, бо знову будете мені писати, що я неуважний. Спробую бути цього разу уважний, тому що робимо роботу над помилками. І ось так підпаяли плюсик до холдера. Тепер мінус. З мінусом все як завжди. Трішки флюса, буквально крапельку. Паяльник, який встигає засипати, я не дуже швидко працюю, це все роблю. Порядок, готово. А другий давайте підпаяємо навпаки, для того, щоб дізнатися, як буде зручніше. Після перегляду цього відео ви будете знати, як краще. Тож, прямо дивимося, як це відбувається. Один є і плюс. Перевірю. Плюс, все вірно. Трішки підкрутимо, щоб потрапити нам в цю дюрочку. І підпаяємо. Секунда і готово. Конструкції готові, готовимося до вмикання. Беремо наш дуже старенький Samsung і вмикаємо. Для початку давайте на холосту його під'єднаємо і щось побачимо. Синій і нічого не відбувається. Таке ми вже бачили. Другий.
Теж синій з невеличким маячком червоного. Щось хоче. Добре. Так, тепер беремо наші акумулятори мінус до зеленого. Тепер дуже уважно це будемо робити. Мінус до зеленого. Тепер помилки бути не може. Ну, що ж, тепер вся увага, що у нас відбудеться. Що відбувається? Той самий синій. А чи йде заряд, чи ні? Давайте спробуємо заміряти мультиметром. Тепер прицілимося плюс в плюс, мінус в мінус і будемо спостерігати за мультиметром. І бачимо чотири і один і ніби зростає. Чи ні? Ну, чотири і один вольта ми ж бачимо, то він же ж має заряджатися по ідеї. Добре, трішки почекаю. А що у нас на контактах на холдері? Просто дивимось, ті самі чотири і один вольт. Хм, то, мабуть, заряд іде. А давайте візьмемо той, що у нас не заряджається, і подивимося у тихому стані. Так, тут зелений, тут плюс, тут мінус, а тут у нас нуль, три, значить, по ідеї, заряд іде. І ота блимає, мабуть, чи не блимає. Добре, трішки почекаємо. І так, минуло більше години. Нічого не відбувається, синій індикатор світить і мерехтить помаранчевий чи червоний, чи який він. Все холодне, нічого не відбувається. Йдемо дивитися на другий комплект.
Комплект номер два. Та сама ситуація. Ніяких змін, нічого не відбувається. Добре, я ще не здався.
Окей, припустимо, що ці акумулятори вже не можуть зарядитися. Що ми зробимо? Беру свій зроблений ю пі ес, відео могли бачити, розбираю, дістаю з нього реально нормальні, вже розряджені. Я думаю, вони заряджені десь, ну, відсотків на шістдесят сімдесят. Беру точно робочі, точно гарні акумулятори. Дістаю. І зараз я поставлю на місце ось цього, який не хоче заряджатися. Роблю в прямому ефірі. Ось плюс, бачите, тут трішки він у нас порвався, знімемо. Добре, плюс до плюса, мінус на мінус. І що ми бачимо? Помаранчевий увімкнувся. Значить, наш акумулятор не працював. Можемо старі викидати. А акумулятор, який заряджений, відразу перемкнувся на червоне світло і став заряджатися. Дуже цікавий досвід. Зробимо точно таку операцію з акумулятором номер два.
І тепер головне не заплутатися. Ось точно акумулятор, який нормальний, заряджається. Його відкладемо, щоб він був. А це той, що я приніс. Це другий, який хотів відновити. Ну, не відновити, а зарядити з дуже великого розряду. Тепер я його дістав. Синенька зараз вона щось може зробити. І знову беру ще один нормальний акумулятор, в якому я впевнений. Плюс до плюс, мінус, мінус. Нічого не плутаємо. Вставляємо, і він теж став червоним, помаранчевим. Зараз хвилиночку, щоб ви все добре бачили. Прибрали світло. І ви тепер бачите, що два акумулятори можуть заряджатися. Продовжуємо експерименти. Давайте один від'єднаємо, дістанемо з нього цей акумулятор, не просто їх діставати. І візьмемо старий наш комплект. Вставимо його в старий, тобто це нормальний акумулятор, який раніше не хотів заряджатися. І зараз його під'єднаємо і подивимося. Бачите, все онлайн роблю. А тут зелений, тут нічого не змінилося. Тому, ох і висновки, які ж у нас висновки будуть? Так, це все потрібно переварити. Давайте ще і сюди зробимо. Бачите, помаранчевий. Відключаємо. Дістаємо нормальний акумулятор. Беремо нашу стару збірку з пружиною. З пружиною це старий комплект. Ще раз його сюди мінус-плюс. І що ми побачимо? Що вірите, що буде заряджатись? Я ні. Теж зелений. І, як бачите, червоненький тут ледве-ледве проблискує. Тому тут проблема є. Але і там проблема є. Так, тепер, я думаю, можна переходити точно до висновків. Перед тим, як зробити висновки, давайте дам вам ще корисної інформації. Використовував три зарядних блока, п'ять вольт один ампер, п'ять вольт два ампера, п'ять вольт три ампера. Поводяться себе абсолютно ідентично. Тепер давайте подивимось акумулятори, які здатні заряджатися. чотири вольт. Другий теж чотири. Те, що ми й бачили. Тепер акумулятори, які не можуть заряджатися. Так, ці відставимо, вони підписані, але щоб не плутатися, дивимося на ті, які не можуть заряджатися. два і три, два і два. Ну вони ж могли ж заряджатися. Я думаю, що тут не потрібно всю вину на акумулятори скидати, якщо чесно. Тут навіть три. А що ж ти не хочеш заряджатися? Дуже дивно, так? Добре, переходимо до висновків. Отже, друзі, які робимо висновки? Беремо оцю плату сорок п'ятдесят шість і пусту підключаємо до живлення. Вона, звісно, світить синім. І якщо ви підкидаєте для зарядки точно робочий нормальний акумулятор, то іде заряд. Однак, якщо ви зробите точно таку процедуру з акумулятором, який не є добре заряджений, який, скоріше, набагато розряджений, то Заряд ви не отримуєте. У мене постає питання, чи настільки доцільно купувати ці плати? Я вважаю, недоцільно, тому що вони заряджають те, що може заряджатися і без них, але вони не можуть зарядити акумулятори, які вже дуже розряджені. Моя думка, що корисність цих плат дуже перебільшена. Кому цікаво, можете погратися, як і я. Але я їх точно не рекомендую. Можете їх не купувати. Якщо ваша літокала яка-небудь чи інший зарядний пристрій не здатний зарядити ось такі акумулятори, не мучайтеся, викидайте їх, і з цим точно не потрібно заморочуватися. На цьому, думаю, все. Дякую за вподобайки. Пишіть свої коментарі, все, що ви про це думаєте. Мені буде дуже цікаво. Перечитаю всі коментарі, всім дам відповідь. На цьому до побачення. Дякую за підтримку, дякую за лайки, дякую за коментарі. До побачення. Сьогодні з вами була смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. До нових відео, до нових зустрічей!